Сьогодні пропоную поміркувати над таким питанням. А чи варто сподіватись на те, що розробники, які колись подарували світу одну з найлегендарніших ігрових серій, здатні створити щось нове і хоча б не гірше за їх минулі роботи? Є два японці, яких ну от точно знають всі шанувальники серії Silent Hill. Це Кейчіро Тояма, один з тих, хто свого часу подарував світу перший Silent Hill, а також він відповідав за створення серій Forbidden Siren та Gravity Rush. І другий, не менш відомий японець Акіро Ямаока, який також відомий шедевральним саундом для все ж тієї серії Silent Hill. І ось ці два, без перебільшення, легендарні хлопці зібрались знов для того, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році шокувати світ своїм новим витвором. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Slitterhead. Я пройшов цей витвір, але терпіння для вибиття платини мені не вистачило, бо це не гра, а якесь знущання над гравцем. У грі все настільки авторське, що навіть саундтрек від Ямаоки не допомагає. Ну а коли дізнаєшся про те, що Кейчіро Тояма усвідомлено робить криво всраті ігри, бо це те, як він бачить розробку ігор ще з часів першого Silent Hill, то починаєш хапатись за голову з думкою «Навіщо я ось це купив?». Тому з цього огляду ви дізнаєтесь, чому легендарні імена розробників нічого не значать і навіть від таких людей може вийти тотальна авторська шизофазія, у яку просто фізично та морально боляче грати. Тому влаштовуйтесь зручніше і приготуйте свою психіку до японської шизофренії. Вперед! Дія Slitterhead розгортається в місці, натхненному реальним містом фортецею Коулун, що належить до Гонконгу, де нині розташовується парк для туристів. Але ще близько п'ятдесяти років тому Коулун був одним із найгірших місць у світі. Замість офіційної влади містом управляли злочинні синдикати, а на його вулицях процвітала незаконна діяльність. У грі місто постає саме таким: густонаселений мурашник, залитий неоновим світлом і завалений сміттям, в якому вас можуть порішати буквально за кожним закутком. Грати доведеться відразу декількома персонажами. Найголовнішим є дух на ім'я Хекі, який втратив пам'ять і нічого не знає про своє походження та цілі. Він, як і гравець, нічого не розуміє, і йому так само, як і гравцю, доведеться шукати фрагменти спогадів на вуличках Коулуна, для того, щоб почати пригадувати та розуміти, що за хрінь взагалі відбувається. Єдиною особливістю Хекі є те, що він може стрибати з одного тіла у інше, і власне на цьому і побудована уся гра.
Після недовгого поневіряння по тілах звичайних місцевих, гравець разом з Хекі знаходить дівчину Джулі, яка, ну як звісно і буває, не така, як всі інші, вона убер-особлива, не такусік дай впердусік або просто рідкісна. Саме у тілі ось таких от нетакусиків Хекі відчуває себе комфортно, завдяки чому лише нетакусіки отримують надзвичайні можливості, а найголовніше – залишають власну свідомість та контроль над власним тілом. Загалом таких от особливих персонажів аж вісім штук у грі, і кожен, звісно, що не такий, як всі інші. І от, опинившись у тілі Джулі, Хекі пригадує те, що його покликання – це знищення монстрів, які у грі називаються Slitterhead. Історія появи цих монстрів у Коулуні – це взагалі тотальний триндець та шиза. Спробую дуже стисло. У майбутньому людство опинилось на межі винищення. Воно знайшло спосіб подорожі між просторовими потоками, простіше кажучи, подорожі у минуле. Звісно, що люди з майбутнього вирішили стрибнути назад у часі. Чому саме у Коулун, не зрозуміло. Але під час цього стрибка щось, як і завжди, пішло не за планом. І люди з майбутнього якимось хріном деградували до примітивних форм, чимось схожих на черв'яків та богомолів. Уся свідомість цих розвинених людей з майбутнього зникла і залишилось виключно одне бажання жерти мізки людей. Простіше кажучи, в нас тут звичайні зомбі, загорнуті у хитро видрочену обгортку. Хекі ж – це не просто дух, це також людина з майбутнього, але йому вдалося не стати слітерхедом, і тепер він бажає зупинити навалу своїх деградувавших побратимів. Але це ще не весь триндець. У грі представлено всього три дні з певними завданнями, і вам доведеться раз за разом перепроходити одні й ті ж самі завдання на одних і тих самих рівнях знов і знов. Бо вибачте, але в нас тут японська часова та просторова залупа. Та якщо вам і цього здається замало, Кейчіро Тояма пропонує вам залупу у залупі у вигляді двох паралельних просторів. Ви сподіваєтесь, що вони хоч чимось відрізняються один від одного? Мені вас шкода, тому що японський геній не любить багато часу витрачати на якість своїх ігор. Тому альфа та омега простори – це ну тупо одні й ті ж самі завдання на одних і тих самих рівнях. І от якщо у вас вистачить терпіння та нервів не вимкнути цей шедевр, то після проходження по колу одного й того ж по декілька разів, ви нарешті зможете побачити спочатку фейковий фінал у альфа-просторі. І потім вам доведеться ще постраждати для того, щоб побачити справжній фінал у омега-просторі. Скажу відверто, обидва фінали – це просто люта срань.
Ігровий процес у Slitterhead можна дуже коротко описати двома словами – криво та всрато. Першочергова ідея про те, що ми можемо стрибати духом з одного тіла у будь-яке інше, що знаходиться поруч, виглядає цікаво, але лише у перші декілька хвилин. Насправді все, що потрібно зробити, так це знайти всіх нетакусиків і грати виключно ними, бо лише в них нормальна кількість здоров'я, нормальні атаки, і для кожного з них є прокачка пасивних та активних вмінь, а також поліпшення їх зброї. Увесь ігровий процес складається з того, що вам потрібно бігати по одних і тих самих рівнях і пиздити слітерхедів. І я був би не проти, якби бойова система була б доведена хоча б до нормального стану. З нею, знову ж таки, є цікава концепція і є реалізація через сраку. Цікавість полягає в тому, що зброя у кожного нетакусіка створюється з його власної крові, та навіть у звичайному тілі зброя створюється з крові носія. У зброї є показник міцності, і щоб його відновлювати, потрібно робити ідеальні парирування ворожих атак, ну а для того, щоб відновлювати втрачене здоров'я, потрібно всмоктувати кров з землі або ж з навколишніх людей. Тобто технічно в нас тут вампіри проти зомбаків. Ну і ще те, що під час боїв вам доведеться стрибати духом з одного нетакусіка у іншого. Так, майже кожен рівень у грі можна проходити, використовуючи двох особливих персонажів, або ж між нетакусіком та звичайними бомжами. Але на цьому цікавинки бойової системи закінчуються і починається кривовсрата реалізація. Вороги пиздять вас настільки сильно, що я взагалі не уявляю, як у цей пиздець грати на чомусь вищому за нормальний рівень складності. Особливо жорсткі слітерхеди так і взагалі можуть знести вас ваншотом або ж роз'їбати вас з однієї серії атак у той час, як вам потрібно довбати по ним до хріліона разів. Такий всратий баланс зроблений виключно для того, щоб змушувати вас постійно стрибати з одного тіла до іншого, і це також зроблено всрато. Ви можете використовувати лише двох нетакусиків в межах одного завдання. І дуже часто, коли йде бій і вам залишається одна пиздюліна до відкату на чекпоінт, ви починаєте як ошпарений шукати на арені другого нетакусіка, щоб в нього перелетіти. А його тупо немає, бо він якогось хріна не заспавнився. Ви помираєте, бій починається з самого початку, і другий нетакусік або може заспавнитись на арені, або ж ні. Якщо ні, ну то подихайте знов і знов і знов, допоки ваш другий персонаж все ж таки заспавниться. Перелітати між звичайними бомжами взагалі немає ніякого сенсу з декількох причин. По-перше, всі вони дохлики, які можуть вмерти ще до того, як ви отримаєте над ними контроль.
По-друге, вони завдають катастрофічно мало шкоди ворогам. І по-третє, кожен померлий бомж зраховується у особливий показник смертей. Я навмисно зберіг цю родзинку для вас. Я вже казав, що у грі є два фінали. Так от, для того, щоб відкрити справжній фінал, вам потрібно зробити так, щоб загальна кількість вбитих цивільних була менше за шістдесят шість смертей. Це означає, що ви не просто не можете даремно використовувати цивільних для постійного перестрибування, ви ще маєте постійно слідкувати за тим, а чи не напав десь там посередині бою монстр на якогось з цивільних, бо якщо він його вб'є, то вам зарахують додаткові жертви. До всього цього додаємо те, що керування у грі криве, постійні інпут-лаги і загалом для гри, яка настільки сильно розрахована на жорсткі таймінги, блоки та парирування, чуйність керування просто і тотально всрата. Не дивлячись на криво всратий ігровий процес та максимально шизанутий сюжет, у Slitterhead є непогані моменти у вигляді музики від Акіри Ямаоки, та навіть вони не завжди круті і загалом не здатні врятувати цей проект. Дуже часто звучить якийсь трендець, наче для людей з проблемами розумового розвитку. А також дуже часто музика взагалі не співпадає з тим, що відбувається на екрані, а у головному меню гри таки взагалі лунають якісь стогони помираючих людей. У грі взагалі немає ніякого озвучення персонажів, тому всі діалоги між духом Хекі та нетакусіками або ж монологи самого Хекі – це завжди якесь незрозуміле мичання, бурмотіння, чи наче хтось харкає чи ригає.
Tell me I, and I, I
Yeah, yeah.
I will and all. I will find, yes.
І все це у той час, як на екрані показуються нормальні субтитри, що свідчить про те, що геній Кейчіро Тояма просто вирішив: та ну його те озвучення персонажів, кому воно взагалі потрібне? В нас тут настільки шедевральна гра, що ось такі звуки, наче хтось сидить на унітазі, кравці залюбки схавають, це ж я, легендарний творець Silent Hill. Тому навіть Ямаока не зміг врятувати цей авторський кал, хоча у грі є дійсно круті треки. Slitterhead – це настільки крива та всрата гра, що я навіть не можу описати словами, наскільки мені було боляче від усвідомлення того, що я витратив на цей шмат авторського калу п'ятдесят баксів. Ніяка легендарність Кейчіро Тоями та Акіри Ямаоки не здатні зробити цей пиздець нормальною грою. Звісно, що можуть з'явитись особливі поціновувачі, які скажуть, що то просто я та всі інші, хто критикують цю гру, просто тупорогі ідіоти, які не усвідомили всю глибину авторського задуму, що потрібно досконально вивчити сталкерське ремесло. Ой, блін, то ж про іншу гру. Але ідея та ж сама. Візуально гра виглядає, наче вона з ранніх часів Xbox триста шістдесят та PlayStation три, бо ігри з більш пізнього періоду того покоління виглядали значно краще.
Анімації, освітлення, level design і взагалі все, що є у грі, тупо всрате та недолуге. Я нікому не раджу грати у цей шмат авторської думки, якщо тільки ви не особливий нетакусік. Попереджаю про те, що цей пиздець вийшов на консолях PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox Series та навіть на П К. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!